Чи повірите, якби я сказав, що найбільша брехня, яку вам розповіли про життя, полягає в тому, що зусилля та наполеглива праця достатні для досягнення багатства та щастя?
You've got to make a decision. Now you see, you haven't made a decision.
Бо я збираюся розкрити щось неймовірне: гроші, здоров'я, стосунки – ніщо з цього не залежить безпосередньо від того, скільки ви працюєте, а від того, наскільки часто ви вібруєте.
You see, you don't need the money until after you make
Звучить божевільно. Можливо.
a decision.
Але саме ця суперечність може змінити все у вашому житті, починаючи з сьогоднішнього дня.
Christmas, I want to take a trip, and I'm gonna go. I'm gonna get the. You don't need the
Закон притягання – це не далека теорія чи ілюзорна обіцянка. Він такий же реальний, як і сила тяжіння.
money to make the decision to take the trip.
Коли ви випускаєте предмет, немає жодних суперечок, він впаде.
I'm gonna start my own business.
Закон притягання працює так само, усвідомлюєте ви це чи ні. Кожної миті ви випромінюєте певну частоту, і ця частота притягує обставини, людей і ситуації, які вібрують у гармонії з нею.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you see,
Багато хто не розуміє, що цей процес ніколи не припиняється, він відбувається прямо зараз, поки ви мене слухаєте. Подумайте на мить, скільки разів ви вже докладали зусиль, вірили, що робите все правильно, але результати просто не приходили. Це не невдача, це не доля, це не тому, що ви цього не заслуговуєте. Це тому, що існує прихована програма, яку називають парадигмою.
you've got to make a decision. Now you see, you need the money, you haven't made a decision
Це звички, переконання та шаблони, які ви засвоїли з дитинства, і вони працюють як фільтр, який визначає, що ви притягуєте, а що відштовхуєте. Незалежно від того, наскільки сильно ви чогось бажаєте свідомо, якщо ваша парадигма суперечить цьому бажанню, ви будете продовжувати притягувати більше того самого. Я пережив це на власній шкірі. Коли я кинув навчання, у мене не було ясності щодо майбутнього.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make
Я перестрибував з однієї роботи на іншу, без напрямку, без мети, вірячи, що це все, чого я міг очікувати від життя. Я бачив себе маленьким, нездатним, і тому притягував лише низькооплачувані та беззмістовні роботи. Я не розумів, але моя самооцінка була частотою, яка диктувала мій досвід. Це було як бути замкненим у замкнутому колі, в яке я сам себе ставив. Ви вже відчували себе так.
a decision. Christmas, I want to take a trip, and I'm gonna go.
Як ніби ви намагаєтеся змінитися, але в кінці все повертається до того самого місця.
You don't need the
Це відчуття є доказом того, що закон притягання працює тільки проти вас. Справа в тому, що закон притягання не судить, не обирає, не винагороджує та не карає. Він просто відповідає. Якщо ви вібруєте в страху, в нестачі, в сумнівах, він поверне вам більше ситуацій, які підтвердять ці почуття.
money to make the decision to take the trip.
Скільки разів ви вже так сильно переживали через рахунки, борги чи проблеми, що здавалося, що з'являються все нові борги та проблеми?
I'm gonna start my own business.
Це не збіг, це закон у дії. А з іншого боку, коли ви вже прокидалися в день вдячності, натхнення, і раптом все почало текти легше. Люди були більш привітними, з'являлися можливості, навіть транспортний рух здавався більш сприятливим. Це також закон у дії.
Things are never going to be right.
Існує дослідження Єльського університету, яке показало, як позитивні емоції розширюють здатність бачити рішення та створювати нові ідеї.
You've got to make a decision.
Люди в стані вдячності та ентузіазму можуть отримати доступ до можливостей, які просто не видно, коли вони перебувають у стані страху чи гніву. Це як ніби ваш розум має радар, і цей радар захоплює лише те, що знаходиться на тій же частоті, що й ви. Якщо ви вібруєте низько, ви бачите тільки перешкоди. Якщо ви вібруєте високо, ви бачите шляхи. Тепер найважливіше, ви притягуєте не те, чого хочете, а те, що ви є. Бажання мати більше грошей нічого не дасть, якщо ви продовжуєте бачити себе як людину, яка не може з ним впоратися. Бажання кращих стосунків не вирішить проблему, якщо ви все ще відчуваєте себе недостойними кохання. Всесвіт відповідає не на слова, які вимовляються з ваших вуст, а на глибоке почуття, яке мешкає у вашому серці. І це пояснює, чому так багато людей читають книги, відвідують курси, накопичують знання, але продовжують бути ув'язненими в тому самому житті. Тому що недостатньо думати інакше протягом кількох хвилин, потрібно змінити постійну вібрацію. І ця зміна відбувається лише тоді, коли ви усвідомлюєте, як ви вібруєте зараз. Запитайте себе, як я почуваюся в цей момент? Якщо відповідь – страх, тривога, невпевненість, то саме це ви й притягуєте. Але якщо це ентузіазм, впевненість, вдячність, ви вже налаштовуєте свою частоту на абсолютно нові результати. Я чітко пам'ятаю, коли вперше зрозумів це. Це було так, ніби хтось запалив світло у темній кімнаті, де я жив роками. Раптом я зрозумів, що проблема була не у світі, не у можливостях, не у людях навколо мене. Проблема була у мені, у тому, що я вважав можливим, у тому, що я вібрував день у день. І коли це до мене дійшло, я зрозумів, що знайшов ключ, який змінює все. Тож я запитую, скільки результатів ви ще будете приймати, які не відображають того, ким ви є насправді? Скільки разів ви ще будете звинувачувати відсутність удачі, кризу чи обставини, коли насправді все притягується вами самими? Якщо закон притягання ніколи не помиляється, питання не в тому, чи він працює, а в тому, що ви дозволили йому принести досі. Це вихідна точка – зрозуміти, що кожна думка, кожна емоція, кожен образ, який ви зберігаєте в собі, є магнітом.
І цей магніт створює вашу реальність саме в цей момент. Людське тіло – це не просто м'язи, кістки та м'язи. Насправді, це поле енергії, що постійно рухається. Навіть коли ви дивитеся на себе в дзеркало і вважаєте, що стоїте нерухомо, ваша структура вібрує на такій високій частоті, що ваші очі не можуть її зафіксувати. Якби ми помістили ваше тіло перед інфрачервоною камерою в абсолютно темній кімнаті, ви б не побачили звичного зображення, а яскраву, сяючу фігуру, що випромінює енергію в усіх напрямках. Це доказ того, що ви не просто фізичні, ви – енергія в русі. І саме ця енергія випромінює сигнали, як антена, притягуючи до себе досвід, який перебуває в гармонії з частотою, яку ви передаєте. Це просто, коли ви відчуваєте страх, невпевненість, тривогу чи вину, ви перебуваєте в низькому вібраційному стані. І цей стан починає притягувати обставини, які відображають саме ці почуття. Ви вже помічали, як, коли прокидаєтеся в поганому настрої, здається, що весь день змовляється проти вас. Транспортний рух стає гіршим, люди здаються більш нетерплячими, проблеми виникають поспіль. Це не збіг, це вібрація, яку ви випромінюєте, повернута вірно законом притягання. Тепер, навпаки, також відбувається. Коли ви прокидаєтеся з ентузіазмом, коли відчуваєте себе натхненними та вдячними, починає проявлятися щось цікаве. З'являються невеликі можливості, відбуваються непередбачувані зустрічі, навіть незнайомці здаються більш усміхненими до вас. Все здається, що тече з меншими зусиллями. І ось у чому суть: ви не змінили зовнішній світ, ви змінили свою внутрішню вібрацію. Енергія, яку ви випромінюєте, перебудовує реальність навколо вас. Скільки разів ви вже проводили безсонні ночі, думаючи про рахунки, переживаючи через борги чи невпевненість у майбутньому? І чим більше ви переживали, тим більше ситуацій, здавалося, підтверджували цей страх. Це як ніби Всесвіт підтверджує саме те, чого ви не хотіли. Це відбувається тому, що почуття тривоги – це постійний запит, який ви надсилаєте, і відповідь не затримується. Існує дослідження, опубліковане Американською психологічною асоціацією, яке показує, що переважна більшість людей відчуває стрес, пов'язаний з грошима.
You don't need the money until after
Цей стрес не тільки впливає на психічне здоров'я, але й збільшує ймовірність прийняття неправильних фінансових рішень. Це означає, що, вібруючи на частоті страху та тривоги, ви не тільки притягуєте більше проблем, але й стаєте сліпими до можливостей, які могли б вирішити вашу ситуацію.
you don't need
Це як ніби ви в окулярах, не здатні бачити рішення, які знаходяться прямо перед вами. Я пам'ятаю, коли працював у пожежній службі в Торонто.
the money to make the decision. Start my own business.
Моя зарплата була низькою, і я постійно переживав.
Я дивився на банківський рахунок і бачив нестачу. І, незалежно від того, як сильно я намагався, ця нестача повторювалася місяць за місяцем.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you
Тільки коли я почав змінювати свій фокус, коли я почав уявляти та відчувати в собі життя в достатку, почало відбуватися щось інше. Це було так, ніби невидимі двері, які завжди були там, почали відкриватися. Я не змушував ці двері відкриватися, я просто змінив сигнал, який випромінював. Велика пастка полягає у вірі в те, що негативні почуття є неминучим наслідком обставин.
You've got to make a decision. Now you see where you haven't made a decision.
Коли ви думаєте, я буду почувати себе добре, тільки коли матиму більше грошей, ви перевертаєте порядок речей. Правда в тому, що ви будете мати більше грошей, тільки коли навчитеся почувати себе добре, вібруючи на частоті достатку ще до того, як він матеріалізується. Це може здатися парадоксальним, але саме цей парадокс визначає закон притягання. І тут я хочу, щоб ви поміркували, що ви відчували найбільше останніми днями.
To buy a house. You don't need the money, but you have to make
Якщо переважаючими емоціями є тривога, розчарування чи страх, розумійте, що ви налаштовані на станцію, яка грає тільки цю музику. Але якщо ви почнете, навіть серед труднощів, плекати вдячність за дрібниці, такі як гаряча кава вранці або простий момент тиші, ви будете перемикати частоту на іншу станцію. І коли ви зміните станцію, неминуче зміниться і музика, яка грає у вашому житті.
a decision. Person say, I want to take a trip, and I'm I got You don't need the
Секрет полягає в тому, щоб зрозуміти, що почуття – це не просто реакції. Це потужні інструменти творення. Кожною емоцією ви формуєте свою реальність. Ви можете вибрати залишитися на вібрації, яка підтримує ваші проблеми, або ви можете свідомо вибрати підняти свою енергію, таким чином створити простір для рішень, які досі здавалися невидимими. Коли ви були ще немовлям, ваш розум був повністю відкритий, як чистий аркуш паперу.
money to make the decision to take the trip. I'm going to start my own business.
Все, що відбувалося навколо вас, поглиналося без фільтра, без аналізу, без запитань. Слова, вчинки, переконання, емоції – все потрапляло прямо у ваше підсвідоме. І ця початкова програма сформувала те, що я називаю парадигмою. Парадигма – це як невидимий набір правил, які керують вашим життям. Це шаблони мислення, звички та сприйняття, які ви несете, не усвідомлюючи, але які визначають ваші результати майже автоматично.
Things are never going to be right. You've got to make a decision. Now you
Цікаво, що ще до народження ви вже успадкували частину цієї парадигми через генетику. Історії минулих поколінь, сімейні переконання про гроші, успіх, кохання чи невдачу вже передавалися вам ще до того, як ви зробили перший крок. Потім середовище завершило цю роботу.
Кожен коментар, який ви чули, кожен вчинок, який ви спостерігали, кожен досвід, який ви пережили, сформував те, як ви бачите себе та світ. І ця програма настільки глибоко вкоренилася, що сьогодні ви можете думати, що приймаєте вільні рішення, коли насправді просто виконуєте невидимий сценарій, який був написаний для вас. Ось чому так багато людей навчаються, відвідують курси, накопичують інформацію, але продовжують бути прив'язаними до тих самих результатів. Я знаю людей, які мають достатньо дипломів, щоб заповнити цілу стіну, але не можуть звільнитися від боргів. І знаєте чому? Тому що логічне знання належить до свідомої свідомості, але той, хто насправді диктує ваші дії, це підсвідомість. Парадигма завжди перемагає. Я чітко пам'ятаю, коли це стало очевидним у моєму власному житті. Я заробляв лише чотири тисячі доларів на рік, без перспектив на зміни. Я читав, вчився, вивчав нові речі, але нічого не змінювалося насправді. Тільки коли я почав кидати виклик своїй парадигмі, результати змінилися. З чотирьох тисяч я почав заробляти сто сімдесят п'ять тисяч лише за рік, а потім більше мільйона. Але зміни прийшли не від фізичних зусиль, а від внутрішньої трансформації. Мені довелося перепрограмувати те, що було закарбовано в мені, бо до того мій парадигм змушував мене вірити, що я обмежений, і саме це я і притягував. Зараз зупиніться і подумайте, скільки разів ви вже обіцяли собі змінитися. Можливо, почати дієту, заощаджувати гроші, шукати нову роботу, розпочати власну справу. І на кілька днів вам навіть вдавалося тримати дисципліну, але незабаром ви поверталися в те саме місце. Це не брак сили волі, це парадигма, яка тягне вас назад у клітку. Він створює дискомфорт щоразу, коли ви намагаєтеся змінитися, бо його функція – підтримувати те, що вже відомо, навіть якщо це не добре для вас. Саме тому більшість людей живе циклами. Вони входять і виходять із схожих стосунків, стикаються з повторюваними фінансовими проблемами, відчувають незадоволення на роботі, але не можуть з неї піти. Вони вважають, що проблема у зовнішньому світі, але насправді вона в внутрішньому програмуванні, яке змушує їх повторювати шаблони. І найцікавіше, що парадигмі байдуже до вашого щастя. Його хвилює лише те, щоб утримувати вас на знайомій території. Ось чому, коли з'являється більша можливість, ви відчуваєте страх, невпевненість або тривогу. Це не тому, що можливість погана, а тому, що вона поза звичною частотою вашого парадигму. Останні дослідження в нейронауках показують, що понад дев'яносто відсотків наших щоденних рішень є автоматичними, під впливом підсвідомості.
Це означає, що поки ви вважаєте, що свідомо обираєте, більшу частину часу ви просто йдете на автопілоті, встановленому роки тому. Тож якщо ви не зміните цю програму, результати ніколи не зміняться. Головне, що я хочу, щоб ви зрозуміли, це те, що парадигму можна змінити, але це вимагає свідомості та практики. Недостатньо прочитати книгу, подивитися відео чи повторити кілька позитивних фраз. Необхідно багаторазово піддавати підсвідомість новим ідеям, доки вони не стануть новою нормою. Це як змінити саундтрек, який грає на задньому плані. Якщо ви щодня слухаєте ту саму сумну музику, то марно намагатися радісно танцювати, рано чи пізно мелодія поверне вас назад. Тепер подумайте, який парадигм щодо грошей ви, на вашу думку, успадкували. Можливо, ви чули, що гроші не приносять щастя або що потрібно багато працювати, щоб досягти успіху. Якщо ці ідеї продовжують керувати вашим життям, ви притягуєте саме те, що вони представляють. Доки ви не поставите під сумнів цей невидимий сценарій, ви продовжуватимете грати роль у історії, яку написали не ви. Хороша новина полягає в тому, що коли ви змінюєте парадигму, результати змінюються автоматично. Немає надзвичайних зусиль, немає постійної боротьби, бо зміни починають іти зсередини. І коли це відбувається, ви починаєте притягувати ситуації та результати, які раніше здавалися недосяжними. Це як ніби світ навколо перетворюється, хоча насправді це ви змінили внутрішній код, який проєктував вашу реальність. Все у Всесвіті – це енергія, і енергія завжди рухається у частоті.
See, you don't need the money until after you make
Подумайте про радіо. У вас може бути найдорожчий у світі апарат, але якщо він налаштований на неправильну станцію, він ніколи не відтворить музику, яку ви хочете почути. Життя працює точно так само.
I want to take a trip.
Ваш розум – це передавач і приймач.
Need the
Ви постійно посилаєте сигнал і можете притягувати лише те, що відповідає каналу, на якому ви налаштовані. Якщо ваша частота налаштована на нестачу, ви притягуватимете ситуації нестачі.
money to make a decision to take. I can start my own business as soon as everything.
Якщо вона налаштована на достаток, почнуть з'являтися можливості достатку. Часто чуєш, як люди кажуть, що бажають багатства, але постійно думають про борги, переживають через наступний платіж, бояться не змогти заплатити рахунки в кінці місяця.
Things are never going to be right. You've got to make a decision.
Бажання на одній станції, а вібрація на іншій. І вгадайте, на що відповідає Всесвіт, не на те, чого ви бажаєте, а на те, що ви відчуваєте та постійно випромінюєте. Ви можете щодня стверджувати «я хочу бути багатим», але якщо всередині відчуваєте тривогу та занепокоєння, ви вібруєте зовсім протилежне. Закон притягання не помиляється.
You've got to make a decision. You see,
Він відповідає не на слова, а на почуття. Скільки разів ви помічали, що коли ви в стані вдячності, речі здаються природнішими? Раптом ви отримуєте несподіваний дзвінок, з'являється можливість нізвідки, або навіть стара проблема знаходить рішення без зусиль. Це не магія. Це просто відображення частоти, на якій ви вібрували. Коли вам добре, ви налаштовуєтеся на вищу станцію, і саме там знаходяться відповіді, рішення та можливості, які раніше здавалися невидимими.
To buy a house. See, you don't need the money after you make
Я сам пережив це багато разів. Був період, коли я був повністю зосереджений на фінансових труднощах. Що я притягував? Більше боргів, більше рахунків, більше переживань. Лише тоді, коли я навчився змінювати свій емоційний стан, зосереджуватися на тому, чого я хотів, а не на тому, чого я боявся, реальність почала перетворюватися.
Personally, I want to take a trip. I'm gonna go as soon as I get up. You don't need
Коли я почав вібрувати в достатку, двері почали відкриватися. І дивіться, не світ навколо раптом змінився, а я змінив станцію, на якій був налаштований. Опра Вінфрі – чудовий приклад цього. Вона сама заявляла, що коли почала культивувати щоденну вдячність, її життя зробило надзвичайний поворот. Вона походила з середовища крайньої бідності, з дитинства, повного труднощів, але свідомо вирішила налаштувати свою частоту на достаток.
the money to make a decision to take a trip. You start your own business.
І результатом стало те, що вона стала однією з найвпливовіших і найуспішніших жінок планети. Це не збіг. Це закон у дії. Тепер я питаю вас, на якій станції ви жили? Ви постійно думаєте про проблеми, про труднощі, про все, чого не хочете. Або ви можете уявити себе, як живеться життям, якого бажаєте, навіть якщо ще не бачите конкретних ознак цього.
Things are never gonna be right. You've got to make a decision. Now just
Це різниця між продовженням повторення шаблонів і відкриттям простору для чогось абсолютно нового. Дослідження в позитивній психології показують, що люди, які щодня практикують візуалізацію та вдячність, не тільки почуваються щасливішими, але й приймають більш впевнені рішення, бачать більше рішень і швидше відновлюються після труднощів. Це відбувається тому, що високий вібраційний стан буквально розширює сприйняття. Це як ніби раптом ви змогли побачити двері, які раніше були сховані. Помилка більшості полягає в тому, що вони вважають, що потрібно чекати поліпшення обставин, щоб потім відчувати себе добре. Але порядок зворотний, вам потрібно спочатку відчувати себе добре, щоб обставини покращилися.
Це як хотіти, щоб радіо грало музику ще до того, як ви налаштували станцію. Це ніколи не станеться. Ви спочатку налаштовуєте канал, і тільки потім з'являється музика. Тож зупиніться зараз і подумайте, які думки ви повторювали найбільше. Які почуття переважали у ваші дні. Саме це визначає те, що ви притягуєте. Якщо вам не подобаються результати, марно боротися із зовнішнім світом. Потрібно змінити внутрішню частоту. Бо, в кінці кінців, світ відповідає не на те, що ви хочете, а на те, ким ви насправді є у вібраційному плані. Є деталь, яку мало хто любить чути, але яка є абсолютно правдивою – зміни болять. І я говорю не про фізичний біль, а про внутрішній дискомфорт, майже як ніби ви пливете проти невидимої течії. Парадигма, в якій вас виховали, працює як магніт, який тягне вас назад до старих шаблонів. Щоразу, коли ви намагаєтеся зробити крок за межі знайомої зони, ця сила проявляється, і першою природною реакцією є здатися. Ось чому так багато людей кидають свої мрії на самому початку. Свідомий розум може навіть прийняти нову ідею, може навіть захопитися іншим планом, але коли ви намагаєтеся емоційно залучитися до цього нового шляху, парадигма реагує. Саме тут з'являється той внутрішній голос, який каже: це не для тебе, це занадто ризиковано, а що, якщо не вийде? Цей опір не означає, що ви на неправильному шляху, навпаки, це сигнал того, що ви виходите з циклу, який завжди тримав вас у полоні. Дискомфорт – не ворог, це показник того, що відбувається щось нове. Я відчував це з усією силою, коли вирішив відкрити свою першу клінінгову компанію. У мене не було жодного досвіду, я не вмів керувати, не розумів бізнесу, і якби я послухав свій парадигм, я б здався ще до початку. Страх був постійним, сумнів завжди присутній, і з кожним новим клієнтом, якого мені потрібно було обслуговувати, здавалося, що щось усередині мене кричить, щоб я повернувся до безпеки постійної роботи. Але я наполягав. І результатом стало те, що лише за рік ця компанія принесла мені понад сто тисяч доларів. Те, що до того здавалося абсолютно неможливим для когось без диплома, без кар'єрного плану та без підтримки. І я знаю, що ви вже переживали подібні ситуації. Скільки разів ви починали щось бадьоро, сповнені енергії, але перед першою перешкодою здавалися. Можливо, дієта, заощадження, курс, особистий проект. Саме на початку опір найсильніший, і саме в цей момент більшість здається. Те, що відрізняє тих, хто досягає надзвичайних результатів, це рішення наполягати, навіть відчуваючи дискомфорт. Для цього є біологічна причина.
Дослідження в нейронауках показують, що людський мозок запрограмований на пошук безпеки та уникнення ризиків. Щоразу, коли ви намагаєтеся змінити звичку або почати щось нове, мозок інтерпретує це як загрозу та активує відчуття страху. Цей страх нереальний, він лише захисний механізм. І єдиний спосіб подолати його – діяти, незважаючи на нього. Я хочу, щоб ви подумали над чимось. Якщо ви продовжуватимете жити лише в комфортній зоні, що насправді зміниться? Що ви досягнете нового, коли робите тільки те, до чого звикли? Зона комфорту може створювати враження безпеки, але на практиці вона є найбільшою пасткою життя, бо тримає вас саме там, де ви є. Дискомфорт, з іншого боку, це ціна перетворень. Це як біль у м'язі в спортзалі. У цей момент він заважає, але саме це занепокоєння доводить, що ви зміцнюєтеся. І, як і в тренуванні, чим більше ви витримуєте і продовжуєте, тим легше стає. Опір слабшає, і встановлюється новий стандарт. Я зрозумів, що щоразу, коли я відчував страх, щоразу, коли стикався із сумнівом, це було як ніби я перетинав міст, який вів мене до абсолютно іншої реальності. Спочатку він здавався нестійким, небезпечним, але перетнувши його, я знаходив можливості, до яких ніколи б не мав доступу, якби залишався на місці.
You don't need the money after you make
Тому я питаю вас, доки ви дозволятимете дискомфорту бути знаком здачі, замість того, щоб бачити в ньому доказ того, що ви на правильному шляху.
decision. First you say, I want and I'm gonna go. You don't need the
Якщо ви не відчуваєте опору, то, ймовірно, ви не рухаєтеся до чогось нового. Справжній ріст завжди супроводжується дозою страху та невизначеності.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
І велика різниця між тими, хто досягає надзвичайних результатів, і тими, хто залишається у звичайному, це саме те, як вони реагують на дискомфорт. Більшість відступає. Мало хто продовжує.
You're never gonna be right.
Але саме ці декілька відкривають, що по той бік опору існує зовсім нове життя, що чекає на те, щоб його прожили.
You've got to make a decision.
Якщо є один пункт, який вам потрібно зберегти в собі, то це те, що нічого по-справжньому не зміниться, доки ви не зміните свою вібрацію. Неважливо, як сильно ви бажаєте, неважливо, скільки разів ви намагаєтеся почати спочатку, якщо ви продовжуватимете думати і відчувати так само, результати завжди будуть однаковими.
You've got to make a decision. Not just see you need the money for it. You have to make a decision.
Але в той момент, коли ви вирішуєте налаштувати свою частоту, все навколо починає перетворюватися, майже як магія. І якщо ви зараз це розумієте, знайте, що це не випадковість. Готові зробити наступний крок, піднятися ще на одну сходинку цієї драбини знань і стати на один відсоток кращими, ніж ви є сьогодні. Наступне відео вже з'являється на вашому екрані, і в ньому ви знайдете наступний рівень цього розуміння.
Why? You don't need the money till after you make
Дякую, що були зі мною до цього моменту, і я чекаю на вас у наступному відео.